Вітаю, шановна спільнота. Сьогодні поговоримо про те, як прив'язати ваш профіль Інстаграма до вашої бізнес-сторінки на Facebook. Так? Отож, для початку ми відкриваємо Facebook. Далі нам необхідно знайти ту бізнес-сторінку, до якої ми хочемо прив'язати відповідно наш Instagram профіль. У мене в даному випадку це Cars.ua, я натискаю на неї. Далі нам необхідно перемкнутися на цю бізнес-сторінку, тобто ми натискаємо на кнопку "Перейти". Далі нас перенаправляє на цю бізнес-сторінку, тобто ми переходимо на неї і діємо уже від її імені. Далі нам необхідно знайти налаштування, натискаємо. Далі нам необхідно прогорнути донизу та знайти дозволи, підключені облікові записи. Натискаємо. Відповідно, у нас з'являється інформація про наші підключені облікові записи, Instagram та WhatsApp. Як бачите, тут немає жодних підключених записів, ми натискаємо на Instagram. І далі ми можемо ознайомитися відповідно з інформацією, що ми можемо робити і які функції у нас будуть після того, як ми підв'яжемо наш Instagram до бізнес-сторінки. Тобто це ми зможемо отримати доступ до функцій, таких як контент та оголошення, тобто створювати, до статистики, до повідомлень та коментарів та налаштування та дозволів. Тобто, умовно кажучи, ви зможете створювати контент, аналізувати, а також просувати ваші публікації через Meta Business Suite в Інстаграмі. Так? Також ви зможете відповідати на відповідно коментарі до вашої бізнес-сторінки та в Інстаграма, відповідати на повідомлення тощо. Далі, відповідно, нам необхідно натиснути на кнопку "Підключити обліковий запис". Відповідно, ми натискаємо "Підключити", "Підтвердити". І далі нам необхідно буде відповідно увести пароль, номер телефону, ім'я користувача або електронну адресу та пароль. Далі ми натискаємо "Увійти", воно відповідно все синхронізується, збережеться, і далі після того у нас наш підключений обліковий запис з'явиться відповідно знову ж таки ось тут, так, де буде писати "Підключено". І далі в Meta Business Suite ви вже зможете з ним працювати по тих потребах, які вам в цілому необхідно. Ось, якщо вам була ця корисна інформація, можете обов'язково підписатися на канал. Надалі будуть виходити дуже багато різних корисних відео, які, я впевнений, стануть вам в нагоді. Ну і не забувайте підписуватися на телеграм-спільноту, там, до речі, нещодавно вийшло доповнення щодо платіжних профілів. Також буде цікаво, зможете переглянути в описі до цього відео. І, в принципі, до нових зустрічей.